Як надолужити уроки, які пропали під час повітряних тривог? Авжеж, не через збільшення кількості сторінок та завдань підручника для самостійного опрацювання. Презентація теж не найкращий варіант, оскільки ваші діти в більшості працюють зі смартфонами. А от відео уже краще, а якщо на ньому будете ви або принаймні ваш голос, то це те, що треба. І не намагайтеся переказати весь параграф підручника. Виберіть найголовніше і розмістіть на каналі YouTube. Нехай ваше відео буде лише кілька хвилин, але діти зможуть його подивитися у зручний для себе час. Створіть флеш-карти з ключовими термінами, фразами з уроку. У пригоді і тренувальні вправи, ігри, які допоможуть краще вивчити навчальний матеріал. Використайте цікаву платформу для самоперевірки знань. Друзі, тримаємо освітянський фронт. Разом до перемоги!